Полтава — це круто, Полтава — це кльово, Полтава веселка, моя кольорова. Тут ми народились у дружній родині, зростаєм на радість своїй Україні.
Табірну зміну урочисто відкрили у Полтавській школі номер 34. Цього року тут відпочиватиме 124 учні початкових класів. На 2 тижні для діток підготували насичену програму. Окрім ігор та фізичних активностей щодня, на них чекає і цікаве дозвілля, розповідає директор навчального закладу Наталія Вахненко.
Запланований візит за лаштунки Полтавської обласної філармонії, заплановані візити в музей Короленка, запланований візит в садибу Панаса Мирного, запланований візит до лялькового театру. Це те, що на виїзді. Ми залучили вчителів англійської мови і вчителя музичного мистецтва, і залучені вчителі технологій, трудового навчання. Будемо виготовляти. Напланували їм багато цікавих сучасних майстер-класів.
Розпочався ж пришкільний табір з квесту. Кожен із загонів мав пройти 7 локацій. На першій учні відгадували загадки мудрої сови.
І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Калина. Калина, молодці.
На квітковій локації школярі розгадували тематичний кросворд. Далі станція «Національна». Тут же дітям потрібно було підключати знання географії.
Яке місто є столицею України? Київ.
Київ. А щоб трохи розім'ятися, спортивна зона, де учні мали без помилок пройти всі перешкоди. Фінальна локація – танцювальна. На місці не зміг встояти ніхто. Учні школи переконують, їм подобається відвідувати табір, адже це можливість і розважитися, і дізнатися щось нове.
На уроки ходить, просто там сидиш і все слухаєш, а в шкільному таборі ти тут рухаєшся, тобі цікаво та багато проводиш время, яке не забуваємо тобі. Сподіваюсь, в цьому року теж буде так класно.
Тут класно, весело, драйвово.
Тут багато дітей, ще тут класно, нема уроків, ми тут розважаємося. Кожний день у нас якісь нові пригоди. Під час пришкільного табору я знаходжу багато друзів.
Табірна зміна з денним перебуванням як в цій школі, так і по всій Полтавській громаді триватиме до 19 червня.